Яка була найбільша твоя фінансова неудача в блогу?
Ну, можливо, там рік тому чи два роки тому я би назвала це провалом. Але зараз я розумію, що якщо в мене була хоча б одна продажа, значить він не провальний.
Значить, він провальний. Так.
Тобто, значить, все одно одній людині я допомогла. З цієї точки зору в мене не було провальних запусків. В мене було так, що там, не знаю, на курс прийшла одна людина або дві людини.
Ого.
Я кажу, в мене не було ні разу від'ємних і нульових запусків. Могли бути ідеї, які мені сподобались, я хотіла їх реалізувати, але я не бачила, наприклад, відклику в людей, і люди не зайшли в продукт.
Угу.
Я така, ну окей, тоді не буду його створювати.
Угу.
Але, чесно кажучи, навіть зараз згадаю за цей рік, бо цей рік, насправді, для мене був роком е, виходу в нове. Я дуже багато пробувала, багато нового і в продажах, і в просуванні, і в запусках, і в створеннях продуктів. І я вже виходила в офлайн. У мене був виїзд з дівчатами, дуже крутий. За весь цей час майже кожен, кожному проєкті моєму була хоча б одна людина. Тобто це вже означає, що вони не були провальними.